Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. Це у нас піщана ріка, це у нас AMX M чотири п'ятдесят чотири Мелеха. І це у нас бій, в якому відкрию відразу всі карти. Наш головний герой бере свою третю відмітку на цьому танку. Третю відмітку, це якийсь жах. Ой, не знаю, коли ми вже з вами візьмемо на стрімі хоча б якусь третю відмітку, можливо, колись настане цей час, і я навчуся добре грати в танки, але поки що ми проводимо той час там по-іншому. Тому дякую вам, тим, хто зі мною на стрімах. Ви максимально підіймаєте мені настрій, маю надію, що і я вам теж. Коротше, все, тепер про бій. А, зрозуміло, вирішує він все-таки не їхати на гору, а тут зараз відстрілювати карасиків. Т п'ятдесят сім Heavy не влучив, не влучив, не пощастило. Грає, до речі, на фул голді і три фугаси з собою возить наш головний герой. І один з цих снарядів уже ми відкинули кудись у космос. В ЄБР накинув, до речі, міг би зараз і в Джісора поцілити. Там той стояв, нічого не робив, тільки чекав, коли ми приїдемо. Добре, він вирішив, що треба зближатися, треба активно грати. Він сто відсотків грає на відмітку. Ось так от закинув на п'ятсот п'ятдесят чотири бідолашці на еф ве двісті п'ятнадцять б. Напевно, взяв оце за бони і думає, що ну, а що це за постріл був? Що це був за постріл? Він якось максимально відволікся, не знаю, на телефон задивився, можливо, дружина покликала, сказала, ти чому сміття не викинув? А він його розгубився і зробив постріл. Тому що коли в прицілі танк, не можна так думати і слухати свою жінку. Потрібно йти до своєї цілі, використовувати всі можливості, тому що третя відмітка так просто не дається, друже. Я розумію, сміття сміттям, дружина дружиною, але потрібно грати. Добре, Т п'ятдесят чотири Д, ось так от тут а, ховається, танкує своєю задньою частиною. Е, не виходить, не виходить. Тил у нього занадто слабкий, можливо, він цього не знав. Тепер буде знати. Цікаво. А куди це їде наш головний герой? Непогана така бійниця, так? Коли в тебе високий танк. А у нього дуже високий танк. І яким чином це щойно відбувся рикошет від AMX? Яким чином пробиття броні двісті дев'яносто шість? Ну, трапляється і таке, друзі. Трапляється і таке. І ми вже напропускалися тричі. У нас тисяча шістсот п'ятдесят п'ять хітпонтів залишилося, і тут клятий AMX хотів відбити снаряд. Хотів відбити снаряд своєю гарматою. А, але видно, що все-таки це він нам так вицілював лючок. Да, він вицілював лючок, і він туди гарно, а, ось прекрасно поцілив. А я думав, що він просто ховає. Він просто ховає е, свій корпус взагалі, тому що щілина була невеличка.
за допомогою гармати. Ну добре, добре, одного мінуснули. Це наш перший кіл. Результати вже непогані, дві тисячі є. Але, ну, від початку цього бою тут поки складно сказати, що цей бій якраз таки йде на те, щоб отримати третю мітку на Млесі. Гарно залетіло. Ось уже дві п'ятсот. От класно грати на таких альфових танках. Кілька пострілів зробив, і в тебе вже три тисячі є. Хевік вривається в Т сто десять Е п'ять, чи ні? Не насмілився, не насмілився. Все-таки Іса хоче забирати. Один з двох. Типічні пробиття на танках з барабаном. Щоб залетів весь барабан, не знаю. Тому богу рандому потрібно молитися абсолютно кожного дня. Так, Т сто десять Е п'ять хоче відправитися в ангар. Там на нього і Т тридцять дивиться, і ФВХ. п'ятдесят Т П хоче пожертвувати собою. Друже, ти серйозно? Так, він їде жертвувати собою. Наш головний герой це розуміє, тому вже вицілює ФВХ. Ну, якось так. Якось так. На превеликий жаль, п'ятдесят Т П ми нашого втратили, але танка натомість не засвітили. Т сто десять Е п'ять не, просто не витримав уже, поїхав, забрав того хевіка. Ну, по ідеї, вони повинні були б зараз би забрати нашого Т сто десять Е п'ять. Але ні, ось, ось він. Ось він, двісті п'ятнадцятий. Стоїть, ховається, не може, не може на-, налаштуватися на те, щоб нормально пограти. Добре, вісім шість ми перемагаємо. Наразі ми перемагаємо вісім шість, три шістсот настріляно. І, певно, поки що складно мені було б а, сказати, якби я дивився цей бій, що тут будуть такі фантастичні результати. Але ось, є сто. Ставиться на каток, як же ж цей снаряд злетів, просто злетів. Він не полетів в крапку, в яку нам було потрібно, він полетів мимо. До ворот башти від е, Є сто і знову в пісок. Максимально шкода, що нічого не залітає. Треба з цим щось робити. Я не знаю, потрібно помолитися, сходити ще кудись. І якось треба змінювати своє життя, друже, тому що такий нефарт – це недобре. Якщо не щастить в танках, то як же ж воно вже в житті буде? Друзі, я вам, до речі, нагадую, що в мене діє знижка три відсотки на будь-що в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Тому переходьте по посиланню в описі під відео, користуйтесь промокодом PLAYKOWSKIY три і буде вам щастя.
Є сто нас своєю кришкою засвітив. І все ще, і все ще. Ми настріляли всього-навсього три шістсот, мені здається, був один блайнд по кущах. Тому, можливо, це вже чотири двісті. Але все одно, все одно, яким чином він збирається взяти третю відмітку в цьому бою? Що в їхній команді вісім вісімсот, а в нашої дві п'ятсот, і все йде максимально погано. Скоро ми залишимося взагалі одним танком на цій карті. Їс вирішив е, відправитись в ангар. Ну, що ж, побажаємо йому удачі. Там у нас он Паттон борсається знизу з п'ятсот дев'яностим, і він перемагає. Друзі, він перемагає. Залишається в нас два танки, а в них п'ять. Можливо, і тут Колобанов буде, а можливо ні. Зараз ми будемо бачити. Гарно, гарно залетіло в Т тридцять. Т тридцять соромиться зараз свого танку, і я вкотре буду повторювати, що я кажу завжди на своїх стрімах: не соромтесь своїх танків. Вони ж у вас класні. Три хітпойнти віса залишилося. Три хітпойнти. І Centurion Action X вже піднімається до нас нагору. Він хоче трішечки наш завдати нам болю. Один в п'ять залишаємось. Один в п'ять. Мені здається, попахує чимось епічним. Ой-ой-ой. Як це несподівано. Ну, це A M X M чотири п'ятдесят чотири стільки разів нерфили, що, напевно, нарешті, нарешті щось, да, все-таки зробили максимально добрим. Але все ще Центуріон якимось чином його не може пробити. Але все ще намагається. Все ще намагається, робить спроби, стоїть на катку. Ну, по ідеї, він зараз поїде в ангар, ні? Центуріон, можливо, ти б придумав би щось інше. А він просто знав, він відволікав на себе. Він відволікав на себе нашого головного героя, поки до нього в дупу заїжджав ВЗ. Ось такі типічні таксисти, таксисти, танкісти. Типічні танкісти. Один відволікає, а другий під'їжджає до нього ззаду. Якось так воно й трапляється в нашій грі. Захоплення бази вже пішло, там, напевно, Маушен стоїть. Бідолашка. І де ця клята везеха? Де ця клята везеха?
Потрібно з нею терміново розбиратися і їхати на базу. Адже туди може і арта приїхати стати на захоплення. Я думаю, що він уже про це думає. Їх тут двоє! Т тридцять, і всі вони розвернуті якраз таки тим місцем, в яке гарно заходять снаряди. Везеха в ангар. Добре, що в нього стояла аеророзвідка. Добре. І Т тридцять нас може шотнути. Т тридцять може нас шотнути, але він не користується. Не користується цією нагодою. Тому залишається один Маушен і одна артилерія. І це шикарний результат. шість п'ятсот уже він накидав. Друзі, якщо ви задаєтеся питанням, куди ділася зараз голта з розіграшів на відосах, так вона буде інколи на відео. Ну, я не буду на всіх відео це робити, звичайно, за цим треба слідкувати, коли я буду оголошувати. Але на цьому і, можливо, на наступному тижні ми будемо розігрувати голду на кожному стрімі. Тому, в принципі, якщо немає на відосах, значить буде на стрімах. Тому заходьте, стріми зараз з четверга по неділю, близько дев'ятої вечора, приходьте в гості, знайомтеся з нашим чатом, ми будемо раді бачити. Ну ось і вона, артилерія, вона приїхала вже на захоплення бази, і наш головний герой мчить, мчить двадцять секунд, ну... Це цікаво. Це цікаво. Що він зіб... Ах ти ж. Ах ти ж, ти така висока. Реально, максимально щойно не пощастило ворожій команді. Максимально, ну ти ж знала, артилерія, звідки він буде їхати, чому ж ти не сховався краще? Нереально не сховався. Підставив бідного Маушена, якому зараз розгрібати всю цю ситуацію. А ось і він, ось і він, Маушен. Стоїть тест до нас бортом. Яка ж у нього велетенська шишка? Яка ж у нас у нього велетенська шишка? І Маушен розуміє, що йому треба зближатися з будинком, ховати свою шишку і танкувати. Розуміє, так? Я думаю, що так. Він це і робить. А ні, він просто їде нас чавити. Ну так от, більшість людей на Маусі, на Маушені і роблять, і їдуть тебе просто чавити. І отримують в свою шишку. Він уже двічі пропустив, поки що нам нічого не дав. Любить людина приймати, але не давати нічого взамін. Це, ну, доволі непогано, непогана людська якість, непогана, мені здається.
Ось так от він вирішив обдурити, обдурити Маушена, заїхати йому знову ззаду. Вийде чи ні? Капець, капець, ось де він, цей Маушен. Він вирішив нас теж об'їхати. Ех, борт не танкує, а бідолага на Маушені не пробиває. Не пробиває, не знає наших місць пробиття. Ну, млеха танкує, як завжди. Феноменально. шістсот один. Залишилось сорок хітпойнтів. Залишились, до речі, одні фугаси, більше нічого немає, всі снаряди вистріляв. Ну і фугасом він добирає Маушена. Колобанов. Чудовий результат. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, друзі, подивимося результати цього бою. Ось вона, третя відміточка, майстер. Медаль Колобанова. А що по настрілу дев'ять триста двадцять три. Фантастика, фантастика, шість в танків ворожих забрав, і це теж непогано. Ну що ж, мінуснув на мінус сорок п'ять тисяч, но грав він на фул голді, тому що людина хоче брати другу відмітку, для цього і старається. Тому дякую всім, хто був зі мною на реплеї, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.